Доброго дня. Пройшли дощики койде в нас, тож є волога і розпочали посів озимої пшениці. Зараз покажу, що у нас виходить, яка у нас технологія по обробітку ґрунту і по висіву. Висіваємо десь 3,8-4 мільйона на гектар. Пшениця Нордіка. Ось отак виходить у нас кінцевий результат. Тож, як ми працювали, працювали рубящими катками, перебили палку, а потім важкими котками зайшли і от прикотуємо. Сіємо міленько, так як в прошлім році, де заглибили, получилося не те, що хотілося б. З добрив десь по 80 кг сипемо сульфамофосу. Ну і отак оце все воно діло виходить. Як буде далі проходити розвиток пшениці, що будемо ще робити, будемо показувати. Кому цікавий посівний матеріал пшениці, звертайтеся. Є у нас ще шестипалівка еліта, 16 тисяч тонна. Тож, чим зможемо, допоможемо кому. От якось так. Загружають хлопці сівалку і газуємо.